Привіт, вітаю тебе на моєму каналі. В цьому ролику поговоримо про унікальне промо від біржі BYBIT на п'ять тисяч ю ес ді ти і десять худі. Давайте пройдемося по умовах. Акція почалася другого лютого, сьогодні в сьомій ранку. Буде тривати цілий тиждень до дев'ятого лютого. Акція максимально крутезна, тому що любий новачок, в якого навіть немає тисячу доларів, немає п'ятсот доларів, зможе прийняти участь навіть з п'ятдесятьма баксами. Що взагалі в нас по умовах? А, як бачимо, вам а, потрібно буде натиснути на цьому сайті, реєструватися, що ви приймаєте участь е, в цій акції. Далі а, потрібно буде зробити торговий оборот мінімум на тисячу ю ес ді ти, можна на споті, а можна на ф'ючерсному рахунку. Новачки, які зайдуть, які не вміють торгувати, я не рекомендую лізти на деривативи. Ми тільки торгуємо на споті мінімум тисячу доларів. І тут найсаме головніше, що акція тільки для українців. Це дає нам а, великий шанс попасти навіть в той самий п'ятдесят трейдерів. А якщо ми не попадемо в п'ятдесят трейдерів, нас все рівно не обходять боком і нам розподілений бюджет на дві з половиною тисячі доларів роздається між всіма кваліфікованими трейдерами, які зробили торговий оборот більше тисячі доларів. Тому акція максимально проста, ми реєструємося, в кого ще немає BYBIT. Під цим відеороликом буде посилання на реєстрацію, проходимо верифікацію, проходимо курс один, в кого навіть немає можливості, хто би хотів зробити цю акцію, в кого немає вісімнадцять років, кому немає. Пишіть до мене, пишіть в мій Telegram-канал, я вам зможу верифікувати аккаунт. І кожен, хто має бажання, зможе прийняти участь. Промо дійсно радує, так як вони зробили це тільки для України. Тому що якщо ми зайдемо через інші ай пі, нам це промо, нам ця акція вже не зарахується, навіть якщо ми будемо новим користувачом. Так, ми робимо мінімум тисячу торгового обороту, но якщо ми зробимо більше там чотири, п'ять, десять тисяч доларів, ми зможемо зробити чистих п'ятдесят доларів. Але не забувайте, що вже на споті є комісія, та вона мінімальна, але якщо ви почнете робити там торговий оборот на двадцять тисяч доларів, то відповідно підете в мінус там десять або п'ятнадцять доларів. Але на виході чистими п'ятдесят доларів. Тому ви будете в плюсі там сорок, тридцять п'ять в плюсі. Плюс ми зможемо залутати худі. Буде всього разом двадцять худі. А десять худі з назвою BYBIT, п'ять серед топ п'ятдесят а, трейдерів, які зробили а, великий торговий оборот. І п'ять серед усіх. Люди, які новачки приймуть участь, зроблять мінімум торговий оборот на тисячу доларів, Буде рандом, і вони зможуть виграти по одному худі. Також є можливість залутати одну футболку Na'Vi. А це буде з п'ятьма підписами від гравців. п'ять футболок буде йти іменно на тих трейдерів, які зробили найбільший торговий об'єм. І п'ять футболок буде йти на тих людей, які зробили найменший торговий оборот і не попали в топ п'ятдесят. На них буде також розіграно п'ять футболок Na'Vi. Промо максимально круте, промо максимально легке і промо тільки для українців. А, тому, в кого ще немає біржі BYBIT, реєструємося, проходимо верифікацію курс один, поповнюємо на зручну вам суму і робимо торговий оборот. І не забуваємо прийняти участь в цьому промо, нажати кнопку реєстрація. Посилання а, на цю кнопку, на це промо буде під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!